На тридцять третій псалом, закінчення. Багаті зубожіли, зголодніли, а ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага. Слово це навчає нас зневажати матеріальне багатство, показуючи нетривкість достатку в майні, бо багатство не постійне, як хвиля гнана силою вітрів, звичайно тече туди і сюди. І багатими Давид називає, можливо, ізраїльтян, яким належить і служіння, і обітниці, і їхні ж отці. Саме вони зубожіли, згрішили проти Господа, і ті, що знайшли Господа, на відміну від тих, що позбавляються всякого блага. Але ж ізраїльтяни зубожіли, зголодніли. Скільки вбили вони хліб життя, то прийшов на них голод хліба, оскільки задумали зле проти джерела води живої. Прийшли на них спрага і поклали на них кара мучитися від спраги. Але цей голод не чуттєво хліба, не спрага води, але голод слухняння слова Господнього. І так вони зубожіли, зголодніли, а язичники, котрі навчилися шукати Господа, не позбавляються всякого блага. Дос-, це досконале благо є сам Бог, якого не позбавляються ті, що шукають Його. Якщо хто неосвічений має неясне уявлення про добро і зло, то й він нехай не називає благим то, що знаходиться насолоду у тимчасовому, яке зникає разом із руйнуванням тіла. Бо хто матеріальне, багатство і плотські переваги підносить на ступінь благ, той низькими незневажними речами присвоює встановлене одному Богові належне ім'я і разом з тим впадає в дуже грубу суперечність. Бо повинен сказати, що апостоли не стримали тілесних благ, бо не знайшли Господа, або якщо й знайшли, то не мали таких благ. Повинен звинувачувати саме Писання, яке говорить, ті, що шукають Господа, не позбавляються всякого блага. Навпаки, святі Господа знайшли і не залишили без пізнання того, якого шукали, і не позбавилися благ, що приготовані у вічному упокоєнні. Бо про них можна у власному сенсі сказати всякого блага, бо тілесні насолоди містять у собі більше болісно, ніж приємно, шлюб, бездітність, дівство, розтління, тут мається на увазі втрата цноти, землеробство, безпліддя, торгівля, корабельні аварії, багатство, підступи, розкіш, пересичення, чесні насолоди, всілякі хвороби, різноманітні пристрасті. Знайшов Господа Павло і не був позбавлений жодного блага, а тим часом, хто прилічить тілесні скорботи, в яких він провів усе своє життя, тричі мене били палицями, один раз побивали камінням, тричі розбивався з нами корабель, день і ніч пробує у безодні морській, в безпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у містах, у небезпеках пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках між лжебратами, в труді та й у виснаженні, багато разів у нужді. І що ж, людина, яка до останньої години була голодною і спраглою, терпіла наготу і страждання, невже не була позбавлена тілесних благ? Тож піднести свою думку до істинного блага, щоб розуміти собі і узгодженість Писання, самому вже не заплутатися через двозначність понять.
Прийміть, діти, послухайте мене, і страх Господній навчу вас. Це голос щирого вчителя, який з батьківським милосердям закликає до навчання, тому що учень не духовне дитя учителя, хто приймає іншого освіту, у благочесті ніби сам створюється і впорядковується, як, як в утробі матері утворюється немовля. Тому й Павло всю церкву Галатійську, яка відпала від первинного вчення, була схожа на доношений плід утроби, знов сприймаючи з Божою силою, карбуючи Галата Христа, назвав дітьми, оскільки він болістями та скорботи виправляв тих, хто похитнулися, тому й сказав, що хворіє душею, сумуючи над відпалами, діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос. Отже, прийдіть, діти, послухайте мене, чого ж, чого ж хоче навчитися вас духовний ваш Отець. Страх Господній, говорить він, навчу вас, оскільки вище заповідав бойтеся Господа і показав перевагу страху, сказавши, що не означає нестатку ті, що бояться Його. То дає тепер певний урок про страх Господній, те, що потрібно бути здоровим, і не може сказати кожен навіть невіглас, але як належить здобувати здоров'я, говорити про це личить людині, яка опанувала лікарське мистецтво. Не кожен страх благий і спасительний, але є страх ворожий, про який молиться пророк, що він не наближається до душі його, кажучи, від страху ворожого визволив душу мою. Той страх ворожий, який навіє нам боязнь смерті, який вселяє в нас страх переваги осіб. Бо хто боїться цього, хіба зможе під час мучеництва протистояти гріху навіть до смерті і віддати борг померлому за нас, воскреслому Господу. А такий той, хто лякається через демонів, має в собі страх ворожий, та й взагалі такий страх дається, мені немічі народженість невір'ям, він вірить, хто кріпко помічника, не лякається жодного з тих, що намагається збентежити його. А що таке страх, який спасає, страх, який освячує, страх, який не навмисний, і те, що неміч оселяється в душі, чи хочеш, щоб я пояснив тобі властивості цього страху? Коли схиляється до якогось гріха, уяви собі подумки страшне і нестерпне судилище Христове, де на високому і величному престолі сидять суддя, все ж творіння терпить стоїть на преславному явленні, і кожен з них проводиться для випробування, скоєне ним у житті, потім до того, який вчинив у житті набагато злих діл, проставляються страшні похмурі ангели, які мають і погляд вогняний, і дихання вогняне через жорстокість їхньої волі, і лиця схоже на ніч через похмурість і ненависть до людей. Потім непрохідна безодня, глибока темрява, вогонь не світлий, який тримає в темряві палючу силу, але не має світлосяйності, потім якийсь отруйний і хижий черв, який жадібно пожирає, ніколи не насичується своїм пожиранням, викликає нестерпний біль. Потім найжорстокіше усіх мук, вічна ганьба і вічний сором. Цього бійся, наповнений цим страхом, щоб якоїсь вуздою, стримує душі від поганих бажань. Ось цього страх Господній обіцяв навчити нам Отець, але навчити не всіх, а тільки тих, що бажають слухати Його, недалеко від палих, а тих, що приходять до Нього, прагнучи спастись, не від відчужених від завіту, але тих, які через усиновлення хрещення стали своїм для словом. Тому й говорить тоді, тобто добрими ділами наблизьтеся до мене, діти удостойні стати синами світла через оновлення буття. Послухайте ви, в яких відкривається вуха серця страх Господнім, навчу вас того страху, який нещодавно перед цим зобразило вам слово. Хто з людей хоче жити і бачити дні благі? Пророк запитує, чи хочете що жити, хто жи життя не всього загального, яким живуть і безсловесні, але істину, яке не припиняється смертю. Бо тепер, говорить він, ви помре, помираєте, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з ним з'явитесь у слові. Отже, Христос є істинне життя, і наше істинне життя – це перебування в Христі, тих самих певні дні благі, і сам на них вказує пророк у своєму проголошенні, хто з людей хоче жити і бачити дні благі. Бо дні віку цього злі, оскільки вік цей буде мірою світу, про якого сказано, що світ весь у злі лежить. І властивостями своїм відповідає до світу, який він вимірює, а самі дні частина цього часу. Тому апостол говорить, цінуйте час, бо дні лукаві, і як і свідчить малі нещастя дні життя мого. Тому тепер ми не в житті, а в смерті, тож моліться, апостол про промовляє, що хто визволить мене від цього тіла смерті, але якесь інше життя, до якого закликає нас слово, і хоча нинішні дні наші лукаві, проте є інші дні, які благі, які не обриває ніч, бо для них сам Бог вічним світлом осяючи їх сяйною своєї слави. Тож, коли чуєш про благі дні, не думай, що в обітниці йдеться про тутешнє життя, тому що тлінні ті дні, які утворять чуттєве сонце, а тлінне не може бути гідним даром нетлінному. Але якщо душа нетлінна, то нетлінні повинні бути душевні дари. І минай образ світу сього, якщо закон має в собі тінь майбутніх благ, то і у собі якісь радісні і святі суботи, новомісячі, свята і числа днів вічних, але уяви їх відповідно до духовного закону. Стримай язик від зла, і уста твої нехай не будь облеслою. Якщо хочеш мати в собі благі і любиш життя, то виконуй заповіді життя. Бо сказано, хто любить мене, той дотримується мої заповіді. Перша заповідь стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будь облеслою, бо гріх скоєний язиком, і на ділі дуже зручний і різноманітний, через нього ти язик передує. Чи похоть панувала над тобою, язик не, язик не першим, стає для тебе ніби перекладачем та переносником, який допомагає в гріху і вводить спокусу ближніх. Язик для тебе і зброя неправди, якщо він не від серця говорить, то для обману інших. Проте для чого перелічувати слова усі гріхи, які чиняться язиком? Життя наше сповнене гріхопадіння язика, сороміцькі слова, сміхотворні безглузді, непристойні розмови, пересуди, марне слово, брехливі клятви, неправдиві свідчення, усе це ще більше зол чинить язик, а ті, які відкривають свої уста, Щоб ганьбити славу Божу, і неправду з висоти говорить, яким іншим знаряддям чиниться не нечестя, як не як язиком. Отже, оскільки за слова твої будеш осудженим, то стримуй язик свій зла і не набувай скарбом неправедним язиком. Стримуй і уста свої, щоб не говорити улесло, тобто зроби так, щоб це знаряддя, дане тобі на служіння словом, було свобідне від лукавих дій, лестощі, прихований злочин проти ближнього, який чиниться від личиною добра. Ухиляйся від зла й роби добро, придбай мир і пильнуй його. Ось перші поради вступні уроки, благочестя намагайся перемогти язик, стриматися від підступних задумів, ухилятися від зла, бо не досконалому лише утримування від зла, але тому, який тільки но починає ухилятися від прагнення до зла. І слід спершу, як від поганого шляху, відійти від звички до порочного життя, а потім вже братися до створіння добрих діл, бо неможливо взятися за добро, не відступивши наперед і зовсім не ухилившись від зла, як неможливо повернути здоров'я, не звільнившись від хвороби, або зігрітися перше, ніж повністю мине мороз. Усе це не несумісно одне з одним, так і той, хто хоче провадити добре життя, повинен звільнитися від дотику зі злом. Придбай мир і пильнуй його. Про цей мир сказав Господь, мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає мир, я даю вам. Тому придбай мир Господній, пильнуй його, а досягнеш його не інакше, як прагнучи до мети, до почесті вишнього покликання Божого. Бо істинний мир угорі, і доки ми зв'язані плоттю з нами нерозлучно перебуває те, що хвилює нас. Тому придбай мир, тобто не звільнися від хвилювань світу цього, придбай спокійний розум, несхвильований, нетривожний стан душі, який не бентежиться пристрастями, не захоплюється хибним ученням свою правду подібністю, ухилився до згоди, щоб через це придбати собі мир Божий, який перевершив всякий розум, і який охороняє своє серце. Хто шукає миру, той шукає Христа, тому що Він є мир наш, який створив із обох єдину нову людину, творячи мир і примиривши свою кров'ю Христа свого, небесне і земне. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Як святі є тіло Христове, а нарізно члени, Бог і поставив їх у церкву одних, одних ніби очима, других вустами, третіх замість рук або ніг, так і святі духовні сили, які перебувають на небесах, одні називаються очима, оскільки їм довірений нагляд над ними, а інші вухами, оскільки приймають наші молитви. Тож і тепер сила, яка наглядає за нами, і сила, яка приймає молитви, Давид назвав очима і вухами, очі Господні звернені до праведних і вуха його до молитви їх. Оскільки кожна справа праведника гідна погляду Божого і кожне слово його, бо праведний не говорить нічого даремно, сильне та дієве, то псалом запевняє, що праведник завжди перебуває під наглядом, а завжди буває почутий. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб нищити на землі їх пам'ять про них. Під лицем їх, гадай, тут йдеться про відкрите і явне пришестя Господа на суд. Тож і сказано, що очі Господа, які ніби не ще здалеку за ним наглядає, дивляться на праведники, а саме лице з'явиться, щоб нищити на землі будь-яку пам'ять про беззаконня, але не ухиляйся від лиця Божого тілесним, то тоді може здатися, що в Писанні сказано, щось невідповідне, тобто до окремої очі сяють на праведники, і окреме обличчя звернене до порочних, тоді як неможливості очі без лиця і лиця без очей. Не побачить людина лиця Господнього і не лишиться живою, але ангели малих і в церкві завжди бачать лице Отця нашого, який на небесах. Через те ми нині в немочі нашої плоті не можемо бачити славне уявлення Божого, але ангели, які не мають жодного покрову на зразок нашої плоті, ніщо не перешкоджає безперестанно дивитися на лице слави Божої, тому коли станемо синами Воскресіння, тоді ми будемо достойні знання лицем до лиця, тоді праведно удостоїться спостерігати Бога радості, а грішники на суді, бо всякий гріх буде знищений праведним судом Божим. Взивали праведники, Господь почув їх і від всіх скорбот визволив їх. Волання праведних ми мислений, і воно в таємних серцях лунає велегучно і може досягнути самого слуху Божого, бо хто просить великої молиться про небесне, той волає і підносить до Бога молитву, яка буває почута. Отже, волали праведні шукали нікого неважливого земного низького. Через те Господь почув їх голос і від усіх скорбот визволив їх, не тільки позбавляючи їх прикрощів, стільки говорячи до того, що вони були вищими за все, що з ними трапляється. Близько Господь до скрушених серцем і смиренним духом і спасає. Господь до всіх наближає своєю благістю, але ми всі себе віддаємо гріхами, бо сказано, ось ті, що віддали себе від тебе, загинуть. Тому про Мойсея говориться, що ніби він наблизився до Бога. І що хтось інший подібний до Мойсея, то своєю мужністю і добрими ділами і стає близьким до Бога. Крім того, ці слова містять у собі пророцтво про пришестя Господнє і узгоджені з попередніми. Бо там сказано, лице Господнє проти тих, що чинять зло, тобто уявлення його на суді причинить погибель усякого лукавства. А тут сказавши близько Господь до сокрушених серцем. Пророк провіщає скоро та близьке пришестя Господа у плоті, і цього може переконати таке сказане пророцтво Ісаї: Дух Господній на мені, Господь помазав мене благовістям убогим, послав мені зціляти скрушених серцем, проповідувати полоненим відпущення, сліпим прозріння. Оскільки посил, посилався лікар для скрушених серцем, то сказано близький Господь, вам скажу це смиренне і не зухваля, що вас обрадувати і додати вам довготерпіння, радість і очікування. Скрушеним серцем це знищення людського помислів. Хто зневажив теперішнє, віддав себе Слово Божому головним собі зробив, помисли на людські і, і божественні, той матиме сокрушенне серце і зробить його жертву, яка не знищить Господа. Це сокрушенно та смиренно Бог не відкине. Отже, близько Господь до скорботних серцем і смиренним духом він спасає. Хто відцурався від зухвальства, нічим людським не гордиться, той серцем скрушений і духом смиренний, що правда смиренний, той, хто ходить у гріху, тому ніщо так не смирає, як гріх.
Тому розтлінну і позбавлену святині дівоцтва називаємо смиренною. Так сказано про Амнон, постав на Фамар і смирив її. Тому ті, які втратили велич і піднесення душі, кинуті гріхом на землю, ніби приковані до землі, і вганяються, мов змія, що поповзає, і вже не зможе цілком випрямитися. Ті смиренні, але не духом, через те смирення їхнє не заслуговує похвали. Але мають, деякі мають благодать Святого Духа, ті добровільно смиряють себе перед нижнім. Апостол називається себе самих рабами кожної людини. У Христі усім зганьблені, і ще кажуть з ними ми як сміття для світу. Вони вживають смирення духовне і роблять себе останнім з усіх, щоб стати першим і усіх у Царстві Небесному. Цих і Господь називає блаженними, кажучи блаженні в Богі Духом. Багато скорботу праведника, та від всіх його визволить його Господь. Сказано, вас усюди утискають, але ми не стиснені. Тож і Господь говорить своїм ученикам, у світі будемо будете скорботні, але мужайтеся, бо я переміг світ. Тому якщо бачиш, коли праведники у хворобі з ушкодженими членами, покинуті рідкими в ранах і ганьбі цілковитій убогості, відсутності необхідно, то пам'ятай, що багато скорботу праведника, та всіх його визволить його Господь. І хто стверджує, що скорбота не личить праведникові, то ніби заодно з ним, що стверджує, що про це він не личить супротивник, але борець, який не виходить на подвиг, чи матиме привід здобути вінці. Ось у цьому псалмі вже в четвертий йде мова про те, яким чином Господь визволяє від скорботи, якщо хоче когось визволити. Перше, шукав я Господа, він почув мене і від усіх скорбот визволив мене. Друге, цей убогий благий Господь почув його, від усіх скорбот врятував його. Третє, взивали праведні Господа, він почув їх. Четверте, нарешті, багато скорботу праведника, та від всіх його визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і жодна з них не зламається. Чи варто зупинятися на буквальному значенні, задовольнятися тим значенням, яке найперше спадає на думку, тобто, що ці кістки, ці опори плоті не поламаються у праведників через охорону, яка надає їй Господь. І чи доти, доки праведник живий, і в цьому світі збережуться його кістки незламними, чи після розлучення з тілом не буде причини зламати кістки праведника. Втім, з досвіду знаємо, що руйнується багато кісток праведників, які за свідчення про Христа віддавали себе на всілякі страждання, бо гонителі одним роздробили гомілки, інші багато разів пронизили цвяхами руки і голову. Тим часом, хто стане заперечити ті, що померли в мученості, найправедніші всі поміж усіх, навпаки, чи не розуміти так, говориться людина, розуміється душа і розум людський, так і члени тіла людини називається подібно до частини тілесних. Так письма, Писання говорить багато разів називає членом внутрішньої людини, наприклад, коли говорить очі мудро на голові його, тобто мудро, нутро мудрого, прозорливе і обачне, і ще Писання, однаково називає і духовні, і тілесні очі, не лише у наведеному ними вислові, але й слова заповідь Господня світла просвітлює очі. Що сказати про цей вислів, хто має вуха слухати, нехай слухає. Відомо, що вони мають досконалі вуха і здатні чути Слово Боже, але цим, що не мають Таких вух, що сказано, глухі почуйте, сліпі прозрійте, і ще уста мої відкриє, наповнюються духом, і зуби грішників сокрушив ти. Оце сказано про здібності, які слугують для прийняття мисленої їжі та мисленого слова, подібно до цих слова, черево моє болить у мені, і нога праведного не спіткнеться, бо подібні вислови стосуються внутрішньої людини. З цієї ж причини внутрішній людині можна уявити собі і деякі кістки, які підтримуються зв'язність і гармонія між душевними силами, як кістки своєю твердістю захищають м'яку, м'яку плоть, так і в церкві члени, які завдяки своїй твердості можуть нести на собі недоліки немічних, як кістки з'єднуються між собою в суглоби зрощеними жилами і зв'язаним, так і союз любові і миру може чинити у церкві Божій певне зрощення і з'єднання кісток духовних. Саме про ці кістки, які не з'єднані і ніби вийшли із суглобів, пророк говорить: осиплються кістки наші над пеклом, і що їх охоплює тривога і тремтіння, то молиться словами: зціли мене, Господи, стривожилися кістки мої. Але коли ці кістки, які охороняє Господь, зберігаються гармонійно, тоді жодна з них не зламається, навпаки, вони стають достойними славити Бога. Усі кістки ми, говорить пророк, промовляють: Господи, Господи, хто подібний до Тебе? Чи бачиш єство кісток, які знають навіки дар слова? Можливо, і церква скаже те саме, всі кістки ми промовляють, приписується таїнство Воскресіння, бо сказано це говорить Господь кісткам сим: ось я наведу дух у вас, і оживете, і обкладу вас жилами, і вирощу вас плоть, і оживете, і пізнайте, що я Господь. Ось ці кістки, що прийшли до життя, і дякують тому, хто воскресив, промовляють: Господи, Господи, хто подібний до Тебе? Недаремно дали на смерть грішників люта, тому що є смерть праведних, але вона не люта за своєю природою, а добра, ті, що померли Христом, і прилучилися до благої смерті, ті, що померли для гріха, померли смертю благої і спасительної. Тоді як смерть грішників люта, бо їх після смерті спікають муки, які багато яких брався в багряниці і висон щодня веселився. А ті, що ненавидять праведного, загинуть. Вони ненавидять праведника, бо самі живуть у гріхах, і вдача праведника, як правизна правила, викриває їх порівнюючи досконалими, оскільки живуть у гріхах, то з остраху бути викритими і з ненавистю ставляться до праведника, і ненавидячи його, обтяжують себе новими гріхами. Проте є багато причин, з яких можна ненавидіти праведного, і свобода укривлені, тому що ненавидять того, хто укриває біля брами, і слова праведним гребують. І бажання першості і владолюбства спонукали багатьох ненавидіти достойних, а часом при цьому приводили і невідання, що таке праведник і хто праведний. Смерть грішників люта, можливо, і ціле життя. Пророк називає смертю, тому що апостол називає цю плоть смертю, сказавши, хто визволить мене від цього тіла смерті. А хто на зле вживає це тіло, віддає його на служіння всякому гріху та й готує для себе люту смерть. Визволить Господь душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Оскільки створені на служіння Господу
Перебували у ворожому полоні, то їхні душі визволить Господь чесною своєю кров'ю, тому ніхто з тих, які уповають на нього, не будь викритий у гріхах.